Доброго дня, дорогі друзі! Дякую, що ви на нашому каналі. Дякую, що дивитеся нас. Сьогодні ми поспілкуємося знову про фотосинтез. Пані Наталія в нас у студії, тому не перемикаємося. Поїхали дивитися про фізіологію розвитку рослин.
Для оцінки ефективності фотосинтезу, що саме потрібно аналізувати в рослині на молекулярному рівні?
Ви знаєте, взагалі все знати треба на молекулярному рівні. Коли ми кажемо, що потрібно лікувати нервову систему, наприклад, чи в людини, то ми повинні знати конкретно, які лікарські препарати приміняти, тому що для однієї людини вони підійдуть, для іншої людини вони не підійдуть. Для рослини одного виду вони підійдуть, ці гормони, які ми вводимо в той момент, а для іншої цих гормонів не треба, бо вони самі синтезуються в цій рослині, вводити їх взагалі не треба. От. Тобто, що вводити, скільки вводити, що саме вводити, все залежить від того, наскільки правильно зроблений біохімічний аналіз кожної клітини, кожної рослини, кожної тканини, тому що існує поняття в ваших, в першу чергу, умовах, це тканинна діагностика. Листкова діагностика – це є тканинна діагностика. Тобто це група клітин, які за своїми функціями подібні, і за походженням вони подібні, і за функціями вони подібні. І, відповідно, при однаковому впливі на ці тканини і однаково реагують. Реагують ці клітини, і реагують ці рослини, які відносяться, що мають ці тканини. Так що молекулярний рівень – це саме основне. Ґрунтові знання з молекулярної біології – це є та основа, яка може дати зрозуміти, яким чином боротися з пухлинними клітинами. Це якщо говорити, пухлинні клітини – це ж не тільки в людини тварини, але вони ж є і в рослин. Пухлинні ці клітини, ці мутації виникають, вони виникають однаково у всіх організмів, від бактерій, кінчаючи людиною. От. Так що вчити біохімічний склад, знати добре біохімію, бачити її примінення на кожному етапі до кожної рослини, до кожної її клітини. Це великі знання, які потрібно здобувати і знати. Надто багато знати. Я колись як здавала біохімію, мені Коробов, наш професор, сказав написати оту саму нікотинамід, аденін, динуклеотид, фосфат. І поки я оце не написала, не позводила все, він мене з екзамену не випустив. Хоча поставив 4 мені за екзамен, одній єдиній з групи четвірку з біохімії поставив. Але він мене тримав добре. Так йому було добре, хто нікотинамід в мене аденін, динуклеотид, фосфат, я його не бачила в книжці, але я його написала сама. Ну.
Дякую вам за розгорнуті відповіді та надану цінну інформацію.
Дякую вам теж.